Ну, власне, в нашому етері ми будемо спілкуватися із, власне, головою наглядової ради, як я вже зазначила, Дмитром Михайленком, про те, чого дійсно очікувати від підвищення податків законопроекту, власне, який вже прийнятий, який вже вступив у дію. Зокрема, передбачені зміни щодо підвищення військового збору. Пане Дмитре, чуєте нас?
Так, Тетяна, перепрошую за незручності, була затримка зв'язку.
Угу. Так, пане Дмитре, отож, дійсно, давайте з вами обговоримо на сам початок ключові зміни, які передбачає даний закон, власне, що набув чинності вже з 1 грудня цього року.
Так, дивіться, тут є зміни, що стосуються окремих галузей, наприклад, ставки податку для банків 50% на 24 рік, для фінансових компаній 25%, і вводяться авансові внески для підприємств, що здійснюють роздрібну торговлю пальним. Але ну, ми розуміємо, що це більш такі кластерні зміни, які когось коснуться, когось ні. Але те, що буде стосуватися, ну, всієї економіки України, це збільшення військового збору. Воно буде, як ви вже сказали, з 1 грудня ставка 5% замість 1,5%, як було допоки. А також військовий збір буде вводитися для суб'єктів єдиного податку, які допоки були звільнені від цього збору, вони сплачували єдиний податок за ставкою 5%. Ми очікуємо, що з 1 січня, про це були здійснені поправки законодавчі, не з 1 грудня, буде застосовуватися ставка 1% на додання до єдиного податку. Отже, буде 5 плюс 1 плюс єдиний соціальний внесок. Таким чином, для доходів загалом, заробітних плат, дивідендів, інвестиційного прибутку, лікарняних, відпускних, процентів на депозити тощо, продажу нерухомості, якщо вона оподатковується ПДФО, буде збільшення податкового навантаження на 3,5% з 1,5 до 5, а для малого бізнесу збільшення на 1%. З'явиться військовий збір 1%.
Пане Дмитре, про це, власне, більш детальніше, якщо можна, дійсно, що саме передбачає підвищення саме базової ставки військового збору? Ви вже сказали, що вона з 1,5% збільшується до 5%. Щодо ФОПів аналогічно, які там ставки?
До ФОПів, як я вже сказав, буде не таке велике збільшення. ФОПи не сплачували в нас військовий збір. А наразі для них запроваджується військовий збір, але за ставкою не 1,5 чи 5, а 1% на додання до єдиного податку. Тобто, якщо працівник на пересічному підприємстві зазвичай з його заробітної плати утримується 18% ПДФО і тепер 5% військового збору з його заробітної платні, отже 23, плюс 22% єдиного соціального внеску, ну, за рахунок роботодавця, то приватний підприємець сплачує за свій кошт 5% єдиного збору, єдиного податку, 1% військового збору буде сплачувати наразі, і мінімальний єдиний соціальний внесок. Це теж поправка, що була проведена от наразі. До сих пір сплата єдиного соціального внеску мінімальна була добровільна, але повертається обов'язкова сплата.
Пане Дмитре, тепер виходить, що от, власне, люди, які отримували мінімальну заробітну плату, вони будуть отримувати її менше фактично на руки?
Ну так, з цієї точки зору, ну, 5% замість 1,5, це означає, що на 3,5% да, зменшиться. З іншого боку, в нас вона підростає кожного року, ну, з огляду на інфляційні процеси. Наскільки я пам'ятаю, у держбюджеті 2025 закладений рівень мінімальної заробітної плати 8 тисяч гривень. Тому, ну, підвищення військового збору, воно дещо компенсується тим, що час від часу, ну, збільшуються самі мінімальні пороги мінімальної заробітної плати.
На вашу думку, чому все ж таки підприємців-спрощенців вирішили зобов'язати сплачувати військовий збір?
Ну, на мій погляд, це якраз, ну, логічно, ну, тому що, дивіться, то що їх не, до них не застосовувалося з 2014 року, на тлі того, що, ну, для всіх великих, ну, уявіть собі, да, якщо законодавець збільшив податкове навантаження на заробітну плату, було колись 1,5, вже 5, ну, тут і так, ну, розрив між оподаткуванням заробітної плати і ну, доходів платників єдиного податку, він такий, ну, величенький, да, він сягає, якщо врахувати із внутрі, ну, десь 36% вже буде сягати, і десь 55%, якщо рахувати знаружи. А 5% для приватних підприємців, ну, то, ну, не дуже, ну, доволі таки великий розрив навантаження. Знову ж таки, в нас є ще третя категорія, це робітники або фахівці, їх контрактери резидентів Дія Сіті, для яких був встановлений розмір податкового навантаження 5% ПДФО плюс 1,5 військовий збір. Це вже відрізнялося від приватних підприємців, тобто цих було 5, а у айтішників, відповідно, 6,5. Так, для айтішників теж піднімають військовий збір, у них буде 5 ПДФО плюс 5 військового збору, плюс мінімальний єдиний соціальний внесок, тобто 10.
Угу.
І, ну, мені здається, що оскільки, ну, в групі платників єдиного податку айтішники займали, ну, доволі високу питому вагу, і от зараз в них оподаткування зростає. Ну, зовсім залишати ситуацію, коли в цих 5, в айтішників 10, а у решти працівників 30 плюс, ну, це було б нелогічно.
Взагалі, та, пане Дмитре, щодо ризиків та труднощів, які можуть виникнути, власне, у зв'язку із запровадженням цієї норми, що може бути? Тому що, власне, спілкуючись із підприємцями, деякі говорять про те, що, власне, їм вигідніше офіційно звільнити того чи іншого працівника і, власне, створити йому ФОП тепер.
Угу. Ну, ви ж бачите, ну, це така логічна реакція створити ФОП. А якщо б ще й ФОПам не додали хоч, ну, малесенький відсоток військового збору, ну, розумієте, да? Ну, це ну, бізнесмени, вони ж економічні агенти, вони розуміються на тому, скільки податків від якого виду діяльності. Дивіться, стосовно ФОП, яких у нас вже, ну, мабуть, більше 1 мільйона, і отже, вони становлять таку потужну частину електората, ну, такий малий бізнес. Пільги щодо єдиного податку існують, ну, вже більше ніж 25 років. Чому вони існують? Тому що, ну, доволі таки логічно збільшувати або скасовувати взагалі режим єдиного податку, тобто, навіть як ми тільки що з вами обговорили, ну, там військовий збір, ну, всі ж патріоти розуміють, що або ми донатимо, або ось воно йде централізовано до державного бюджету України, але скасувати не можна. Отже, наша влада вже давнесенько сприйняла такий спосіб обмеження рішень, про які ви говорите, через перевірки підприємств на предмет прихованих трудових відносин. Ну, цим займаються податківці разом з органами праці. Ну, відповідно, намагаються через повну залежність відповідного ФОПу від замовника визнати, що ФОП це вже зовсім не ФОП. А в листопаді наші податківці отримали ще одного такого потужного союзника, це Національний банк України, який видав рекомендації для банків для фінансового моніторингу щодо виявлення схем роздроблення бізнесу. Отже, зараз податківцям будуть допомагати і органи праці, і банки через виявлення таких моделей. Тому я не бачу перспективи скасування єдиного податку, бо вже занадто багато його пільгами користуються. Але поглиблення контрольних заходів щодо виявлення тих, хто штучно вдається до таких рішень, ну, це, вочевидь, воно нас очікує найближчим часом через те, що з'являється ще й фінмоніторинг банків. Ну, мабуть, що банки ж будуть поширювати до податкової служби інформацію щодо виявлення таких схем, коли підприємці є повністю залежними від підприємства, користуються одною адресою, одним бухгалтером, одним посттерміналом касового апарату. Все це буде ознаками того, що вони не зовсім незалежні, а це є штучне дроблення бізнесу з боку його володільця.
От, власне, щодо банків далі продовжимо нашу розмову. На вашу думку, подвоєння ставки податку на прибуток для банків, як воно вплине безпосередньо на банківську систему та самих клієнтів?
Дивіться, воно вплине скоріше на сприйняття нашої законодавчої системи і гарантій, яку вона надає. Ну, минулого року, коли заднім числом, ну, в листопаді взад за січень вводили ставку 50% для банків, наша влада говорила, це дуже некрасиво, але один раз більше такого робити не будемо. В 25-му році, ну, це дуже некрасиво, вони зробили вдруге. Тобто це навіть не прийняття закону в грудні на майбутній січень, це прийняття закону в грудні на попередній період. Ну, це, ну, ви ж розумієте.
Угу.
А влада це пояснює тим, що банки отримали надприбуток від операцій з облігаціями внутрішньої державної позики, ну, просто кредитували державу, отримуючи відповідні відсотки, що були більше, ніж банки йшли на ринок і, ну, кредитували нам з вами. І отже, таким чином держава з ними поділилася цими надприбутками і забрала у вигляді прибутку 50% від надприбутків. Ну, це їхня логіка і пояснення, чому вдруге заднім числом. А наскільки це змінить вартість послуг для нас з вами з боку банківських установ, я поки не знаю. Банківські установи, вони орієнтуються на ринок. І якщо їм вигідно нас з вами кредитувати, ну, вони це будуть робити. А якщо їм вигідно вкладатися в ОВГЗ, вони не будуть це робити. Тому сама по собі ставка податку, ну, можливо, і не буде от прямо таким індикатором для змін. Але я не макроекономіст, ну, не можу прорахувати, там, наскільки цей податок вплине, наприклад, на облікову ставку Національного банку України, на яку зазвичай орієнтуються банки при виставленні, ну, своїх власних ставок кредитування.
Угу.
Ну, от, власне, щодо іноземних інвесторів, власне, ми всі розуміємо про те, що зараз Україна абсолютно залежна від іноземних грошей і так далі. Щодо іноземних інвесторів, власне, як це може вплинути саме на них?
Для іноземних інвесторів, безумовно, правки, що вносяться заднім числом і попри гарантії, нас ще очікують правки в режим Дія Сіті, де теж, ну, недоторканність і незмінність режиму оподаткування, вона гарантувалася, наскільки я пам'ятаю, що на 10 чи на 15 років, мабуть, на 15. Ну, не пройшло і 2 років, і для резидентів Дія Сіті збільшується військовий збір, як і для всіх інших. Ну, тому непослідовність законодавчих рішень, вона, ну, буде, ну, десь обмежувати інвесторів, хоча вони і так розуміють, що те, що трапилося в цьому році, воно траплялося і 25 років тому, був вже закон про режим іноземного інвестування теж в гарантії. І 10, і 15 років тому. Ну, в цьому, ну, в сенсі практики наші не змінюються, і тому інвестори зараз більш, ну, вони, ну, не сильно очікують, ну, або обольщаються, ну, від кроків нашої держави. Вони, якщо йдуть зараз в Україну, то це венчурний бізнес, який розуміє, що сильно ризикує, але може і сильно заробити. А що буде потім, після війни, побачимо. Ну, в будь-якому разі мене, ну, приваблює послідовність, яка зараз розробляється режиму інвестиційних нянь і індустріальних парків. Ну, можливо, це буде певною гарантією інвестиційної няні.
Угу.
Ну, діяльністю Укрінвеста мені подобається. Через це, можливо, вони, ну, будуть сприяти укріпленню довіри серед іноземних інвесторів.
Пане Дмитре, ну і взагалі, як зміни, власне, до податкового законодавства позначаться на діяльності саме малого та середнього бізнесу?
Дивіться, мені здається, що оскільки зміни торкалися, ну, такого платежу, як військовий збір, в цілому ми всі донатимо. І, ну, мабуть, що наші донати нашим сусідам, підрозділам військовим, вони зараз перевищують і питому вагу і 1%, і 3,5%, і 5% у нашому бюджеті. Це скоріше, знаєте, такий ну, вибір, що, ну, або рішення держави, давайте ми все ж таки донатити централізовано, а не децентралізовано. Тому вплив на доходи приватних підприємців чи вплив на доходи робітників, ну, Знаєте, час від часу я стикаюся з кумедною ситуацією, коли гаїшники спиняють водія на дорозі, і він говорить: давайте я заплачу штраф не вам, а до нашого благодійного фонду. Ну, мабуть, тут ну, доволі таки схожа ситуація, коли давайте так, а не так, а не ні, все ж таки так. Тому мені здається, що на економічний клімат нашої держави буде сильно впливати інші чинники, аніж ставка військового збору. Ну, в тому числі, чи отримуємо ми фінансування безоплатне,
Угу.
бажано, да, від міжнародних установ, коли закінчиться війна, чи повернуться і чи будуть активно приймати участь в розбудові України ті релоковані бізнесмени і пересічні громадяни, ті ж айтішники і СБДшники, які зараз за кордоном. Мені взагалі здається, що сам по собі факт того, що вони залишаються за кордоном ще 2-4 роки, це є більший ризик фактор для нашого бюджету, аніж підвищення ставки військового збору. Ну, втратити половину від загальної купи платників податків тільки тому, що вони швидко не повернулися і з ними почали працювати фіскальні органи закордонних країн, це, ну, на мій погляд, буде більш впливати на загальні статки.
Але знаєте, багато хто, власне, з підприємців говорить про те, що будуть змушені закритися. Хтось може піти в тіні, ті люди, які працювали в білу. На вашу думку, чи є якісь механізми, які допоможуть все ж підприємцям адаптуватися до нових вимог?
Дешеве кредитування. Ну, тут треба сказати, що ті ж самі банки, вони сприйняли програму 5-7-9 і дуже активно приймають участь в тому, щоб дати підприємцям дешеві гроші. Я, ну, прошу на що звернути увагу. Ну, економічний сенс бізнесу не зводиться до того, чи сплачувати державі 5 або 6%. Розумієте мене? Він більше на інших, ну, засадах побудований, як заробити прибуток, використовуючи певні ресурси, фінансові, трудові і такі інші.
Угу.
Тому якщо, ну, де я сприймаю і підтримую, наприклад, ну, сучасну політику держави, це здешевлення кредитування завдяки програмі. Ви ж розумієте, що вони, те, що нам дістається за ставкою 5,7-9, а був рік, наприклад, минулий, де і зовсім безкоштовно за деяких обставин було, то це насправді для банків 18%.
А хто їм компенсує ці 18% мінус 5,7-9? Ну, насправді це ті ж самі міжнародні фінансові установи, які час від часу їм важкувато, але вони знаходять джерела для фінансування. І вже тоді приходять до Мінфіну і говорять, ми будемо це фінансувати, тільки не заважайте нам, ми вважаємо, що ці гроші отримали банки і цим самим скомпенсували собі. І з'явилася альтернатива вкладанням в ті самі ОВГЗ, які пропонує наша держава.
Угу. Власне, чи є ризик, що окремі положення, власне, закону можуть бути оскаржені у судовому порядку, на вашу думку?
Ну, знаєте, вони можуть бути оскаржені, тому що є підстави. З іншого боку, я не бачив, що банки їх в минулому оскаржували. Ну, тому, можливо, то все, можливо, все. Просто це, мабуть, ще буде непопулярний жест з точки зору платників податків. Ну, мені чомусь здається, що вони не підуть. Там побачимо. Техніко-юридично це можливо. Але не популярний, тому.
Угу. Ну, а на вашу думку, все ж таки, наскільки зараз підготовлені органи податкового контролю до реалізації цих змін, якщо ми говоримо за контроль і так далі?
А зміна ставки персонального оподаткування – це не дуже важка річ.
Угу.
Податкова служба доволі таки оперативно видала листа, де вона роз'яснює, як оподатковувати 1,5 чи 5% у складних ситуаціях. Ну, наприклад, коли нарахування доходів було в листопаді, а сплата в грудні або в січні. Там, ну, доволі таки логічно. Ну, а воно якби перший раз сприймається, що відпускні лікарняні б'ються за періоди, заробітна плата б'ється за періоди, а все решта дивіденди, інвестиційний прибуток у періоді нарахування або орендна плата. Але, ну, для бухгалтерів, які пережили зміни до наших законів попередніх часів, у нас вводився ПДФО, коли ми там переходили на нову систему, потім податковий кодекс. Ну, ця логіка не складна. Дуже важливо, що огляд підходів, він з'явився дуже швидко, або 3, або 4 грудня. Тобто тут було все доволі таки оперативно. Тому я, ну, серйозних складнощів із персональним оподаткуванням не бачу. Буде певна новизна для підприємств, які торгують пальним з цим авансовим внеском. Це буде в перший раз. А коли все перший раз, воно буде з певними непорозуміннями впроваджуватися. Ну, банки, як я вже говорив, переживають цю проблему оподаткування 50% вдруге, і вони вже мають узагальнюючий, ну, погляд від податкової служби, як це робити, ну, з огляду на необхідність коригування попередніх періодів. Ну, мені здається, там буде питань обмежена кількість.
Ну а все ж таки, от від вас поради, на які аспекти податкового законодавства варто звернути увагу, аби уникнути порушень?
Власне питання. Да. Ну, якщо ми адресуємо відповідь пересічним бухгалтерам, то питання нарахування доходу і сплати. Ну, мені здається, вони з цим впораються. Ну, можливо, для тих, які нещодавно випустилися із вузів, це буде таким, ну, новацією. А в принципі, то мені здається, тут, ну, скажімо так, наша фіскальна система з технічної точки зору там доволі готова, ну, це застосовувати оперативно.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Дмитро Михайленко, голова наглядової ради Crowe Mikhailenko, був з нами.